Вітаю всіх, друзі! Ви на каналі Борода в Капелюсі, з вами я, Микола, і сьогодні ми будемо продовжувати спідранить Майнкрафт. У нас там вийшло нове оновлення, яке додає можливість приручати гастів, але я не знаю, чи ми будемо це робити на спідрані, а от так взагалі, можливо, спробуємо, тому що виглядає цікаво, як мінімум, да? Нам треба купу очей, нам треба... Що це таке? Так можна, да? Прикол. Ну, як би там не було, нам треба по-любому шукати перлини і потроху сюди речі навіть переносити. Може навіть я спочатку і перенесу сюди всі речі, ні? Нам уже те селище зовсім не потрібне. Нам залишається тільки позабирати всі речі. Ну ні, мабуть, ми спершу сходимо все-таки в пекло і добудемо е, палиці Блейза і оце все. Нам буде простіше це зробити зараз, аніж потім сподіватися, що ми їх десь там знайдемо. Краще ми знайдемо багато інших е, корисних ресурсів. Фух, якось так. Тут ми збережемося. <laughs> Так, давайте робимо зараз собі оце, оце, оце. І нормально буде, да? Якраз. Якраз стільки, стільки нам треба для чобіт. Це дуже добре. О, а ти хто? А щось ви якісь трошки живучі, ні? Вам так не здається? <laughs> Веселуха капець. А, привіт, мужик. Хе. Прикольний ти. А що ти тут забув?
Цікаво, а пігмени вважаються за монстрів, типу, коли я сплю? Так, давайте тоді все от звідси заберемо. Я дуже сподіваюся, що я не подохну. Головне, щоб без гастів. Навіщо мені трава? Нащо я взагалі зберігаю траву, паростки, плакучі лози, таке щось. Я дуже надіюсь, що по мені ніхто гаситься не буде. <laughs> Це, це моя надія, да. Ну що, погнали ліпашити ендерменів. Це погано. Е, яка ж дурня, блін. Ну, я зробив це знову. Я просто в шоці. Так, я тут отаке селище знайшов прикольне. Мені подобається. Я тут трошки поназабирав ресурсів. <laughs> Зараз будемо далі з вами шукати. Шукати, куди нам правильно йти. По суті, в Майнкрафті є тепер два джерела нескінченної продукції. Да? Це ламінарій, це нескінченний хавчик, і бамбук як нескінченне джерело вогню. І можна, якщо знайти оці два ресурси, можна просто горя не знати. Хоча, з іншого боку, можна і кавуни, але ламінарії швидше жуються, я так бачу. Так, а тут мій досвід, мої речі. Та все тут моє. Ти такий злий, капець. Взагалі, ендермени такі злі всі. Мені якби вони поближче були, блін. Ну йди! А, лох. Ай! Тихо. О, привіт. Нарешті я тебе знайшов. Хм-хм-хм, ти не дав мені перлину, да. Падло ти. Дав. Дякую. Ти мені трошки полегшив життя. Давайте, ендермени, я зараз в дусі, щоб прямо махач влаштувати. Ну, тільки.
Привіт, мен. Блін, мені вже набридло. Ну, давайте ще одного, може. Такого, знаєте, типу, соковитого. Так, мені головне не вдарить того чела. Бо він мені може створити негаразди. Да, фух. Ну? І цей не дав. Ти прикалуєшся? Ні, походу, да, походу прикалується. Пора валить. Це точно. Да, вісім штук. Нам точно пора валить звідси. На що я це все складаю, я не знаю. І взагалі не знаю, на що я це все беру. Якось так. Я думаю, що ми з вами готові, народ, рухатися. Будемо переміщати речі. І в наступній серії вже будемо точно воювати з драконом. сто відсотків. Ну, звісно, якщо все не піде знову якось не по плану. А поки що всім дуже дякую за перегляд. Бажаю всім якнайкращого дня і якнайкращого настрою. Донатьте на З С У, ставте лайки, підписуйтесь на канал, діліться цим відео з друзями і всім всього найкращого. Всім па-па.